І ось ми вже в Івано-Франківську. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні в нас дев'яте жовтня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, зараз є трошки такий дефіцит свіжопригнаних автомобілів. Заїжджають тільки такі новіших років, свіжіші або з маленьким об'ємом двигуна. Тому ну, складно знайти щось таке більш бюджетні варіанти, щоб були в хорошому стані з хорошим пробігом, тому що свіжих завозів вже нема, адекватні автомобілі вже порозбирали максимально. Америки ще багато заїжджає зараз. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список місць зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Зараз бачите знизу номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Volkswagen Touran, сьомий рік, шість тисяч сімсот ціна, один і чотири бензин, свіжопригнане авто, семимісний, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Контакти бачите? Так, я хіба загляну, щоб не заважати власникам. Так, там є у нас підігріви сидінь. Отак покажу. Клімат-контроль, шестиступенева механіка. Є фаркоп. Ford Galaxy. Сьомий рік, сім тисяч чотириста ціна, ще буде торг. Хороша комплектація, двохлітровий дизель. Так, контакти є тут. Подивимося, чи відчинено. Зараз шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Показую вам стан. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Покажу звідси. Це у нас семимісне авто. Ще два місця ззаду і такий панорамний дах. Фаркоп і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Так, контакти швидше за все будуть ці нуль дев'яносто п'ять, нуль тридцять шість, дев'яносто сім, сорок три. Якщо помиляюсь, перепрошую. Просто стоять поряд машини. Автоматична коробка так виглядає, клімат-контроль.
Було добре видно. Стан сидіння. Зараз. Є парктроніки. Opel Zafira, десятий рік, сім триста ціна, буде ще торг, один і сім дизельний двигун, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника, так, звичайно, семимісна, круїз-контроль, парктроніки, електрозеркала, блокування вікна, конди-, кондиціонер. Покажемо, як вона виглядає в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп і парктроніки. У мене тут помічник такий. Рено Сценік, п'ятимісний, дванадцятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, двісті сорок три тисячі пробіг. Контакти є. Так, хвилинку, щоб вам показати стан сидінь. Так, кермо, шестиступенева механіка. Є фаркоп. Так, маємо в кадрі багато сімейних автомобілів. Перший буде Туран. Четвертого року, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Контакти є. Так, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Так, цей буде наступний. Також срібний. Четвертий рік. шість шістсот ціна, свіжопригнане авто. Двохлітровий дизель, є кондиціонер. Так, повна електропакет, я так розумію, двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Контакти тут є. Так, максимально вам сьогодні показую стан автомобілів. Шестиступенева механіка.
Так, і вже свіжіший є Volkswagen Touran. Так він виглядає. дванадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Так то є. Так, кермо. Бачите стан. Автоматична коробка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Citroen C чотири Picasso, семимісне авто, дев'ятий рік, п'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Тут контакти є до власника. Будемо дивитися. Мультикермо. Тут у нас переключення передач. Так виглядає в салоні. Так. Три місця і два, бачу, власник не розкладав. Є фаркоп і парктроніки. Ford C-Max. вісім з половиною тисяч ціна на старті. Так, це у нас Grand C-Max, один і шість газ, бензин, дванадцятий рік, семимісне авто, клімат-контроль, підігріви сидінь, електросклопакет, пробіг дев'яносто вісім тисяч. Так, контакти до власника, так, щоб вам було видно. Є підігрів лобового. Так, зразу покажу, як вона виглядає. Семимісний автомобіль. Підказує власник, це, напевно, ззаду три. Так він виглядає.